Концертний етикет. 7 порад для батьків. По-перше, стимулюємо бажання слухати. Перед походом на концерт або спектакль налаштовуйте дитину на особливу подію. Заохочуйте чекати цього дня та розбурхуйте бажання зустрітися з прекрасним. Водночас ненав'язливо знайомте, як треба поводитися в концертній залі. Якщо дитина вже відвідувала культурні заходи, поцікавтеся, чи вона пам'ятає правила поведінки. Наприклад, чарівна країна під назвою «Музика» завжди радо зустрічає маленьких меломанів. Вона знає, що діти люблять приходити до неї в гості. Мешканці країни, музиканти і звуки, живуть у різних будиночках. Кожен із них особливий і потребує шанобливого ставлення. На гостину до них приходять слухачі та оплески, чемні і виховані. По-друге, вибираємо захід. Плануйте відвідини концерту, який буде цікавий саме дитині. Власне дозвілля окремо від дитячого. Ніхто не забороняє дитині слухати концерти провідних сучасних виконавців, але йти разом на концерт світової рок-зірки не варто. Такі концерти можуть зашкодити слуховим враженням дитини занадто гучним звуком. Натомість хороші сімейні програми у філармонії або дитячому театрі допоможуть і вам послухати якісне виконання і малюку насолодитися музикою в комфортних умовах. Третє. Слухаємо самі і допомагаємо іншим. Завчасно поясніть дитині, що слухачам під час концерту чи спектаклю важливо дотримуватися тиші. Не говоріть самі навіть пошепки. Аргументуйте таку поведінку трьома причинами. Не заважати іншим насолоджуватися музикою, не відволікати артистів, які виступають, і отримувати радість від музики самому. Четверте. Концертна зала – це не їдальня. Дитина має розуміти, що вона в особливому місті. Проведіть аналогію з вітальнею вашого дому. Облаштування кімнати не призначене для прийому їжі, адже килими та м'які меблі чистити складно. Вітальня має іншу мету, так само, як і концертна зала. Тож їжа має чекати на дитину до або після концерту.
П'яте. Сидимо зручно та спокійно. Розкажіть дитині, що в залі всі глядачі мають добре бачити сцену. Той, хто сидить попереду, не повинен заважати дивитися спектакль тому, хто сидить позаду. Якщо дитина дуже маленька, візьміть із собою спеціальну подушку на крісло, аби їй було добре видно сцену. Але стояти на сидінні не можна. Так навіть найнижчий малюк заважатиме іншим глядачам. Шосте. Ходимо тільки в антракті. Діти часом непередбачувані, навіть коли засвоїли батьківські інструкції перед заходом. Якщо вам не вдалося вчасно зупинити свого малюка і він побіг під час концерту проходом, устаньте і швидко поверніть його на місце без зайвого шуму. Якщо це неможливо, прямуйте з ним до найближчого виходу. І останнє. Обмінюємося враженнями. Заохочуйте дитину ділитися враженнями від почутого з вами та іншими слухачами. В антракті та після концерту розповідайте ваші думки про музику та твори, що звучали. Це спонукатиме дитину бути уважною під час слухання, розвиватиме уяву, мовлення і комунікативні навички.